Привіт! В сьогоднішньому челенджі ти побачиш, як побудувати кімнати за рандомну суму грошей, а рандомну суму грошей буде вибирати ChatGPT. Тобі приємного перегляду, ну і поїхали дивитися. Але перед тим, як розпочати челендж, мені потрібно створити персонажа, з чим я успішно справився не на запис відео. Це довгий процес, я думаю, ви точно грали в Sims і знаєте, скільки часу це займає. Знаєте, саме коли я монтував це відео, я подумав про те, а для чого я взагалі створив персонажа. По суті, він мені не потрібний в даному челенджі, я міг просто виконувати цей челендж в білдері, додати собі гроші і будувати будинок. В будь-якому разі, я художник і я так бачу, але давайте будемо переходити вже до самого челенджа. Поки на фоні будується цей прекрасний будинок, я вам розповім про сам челендж. А суть цього челенджу полягає в тому, що я маю декілька кімнат в цьому будинку. Це кухня, гостьова кімната, прихожа, спальня, ванна в спальні, велика ванна кімната, кімната розваг, кабінет, столова та три балкони. Для чого вони, ви зрозумієте по ходу відео. Також я маю ще тут коридор, який по суті виступає великою залою. Моя задача попросити в ChatGPT вибрати число від одного до п'яти тисяч. Ну і яке число він вибере, на ту суму я і буду робити ремонт в кімнаті. Щодо самого будинку, мені здається, я зробив його занадто великим. Його можна було зробити або в два рази меншим, або зробити набагато компактнішим, тому що на той бюджет, який я міг би отримати максимальним, насправді дуже тяжко зробити в таких великих обширних кімнатах дійсно крутий ремонт. Тут ще можна було додати дуже багато різних деталей в будинку, але це ви побачите вже по ходу, не буду забігати наперед. Все ж вийшло все одно круто. До речі, можете написати в коментарях, як вам цей будинок, чи подобається він вам. Мені після довгих годин монтажу насправді здається цей будинок не найкращим варіантом, який я б міг би створити. Мені здавалося, що це буде просто неймовірно цікаво в такому будинку зробити ремонт на такі малі кошти, але по факту я зрозумів, що кімнати все ж занадто великі, тому що сімси по суті мають дуже багато маленьких дрібних елементів, які коштують не так дорого, що я вам по суті буду доводити на протязі всього відео. І варто зауважити, що я не сам придумав цей челендж, як би мені не хотілося присвоїти ці заслуги, але я чесний, тож я насправді підглянув його на англомовному ютубі, і посилання на відео дівчинки, в якої я запозичив дану ідею, я залишу в описі. Тому якщо у вас з інглишем все very well, то ви можете перейти та подивитися, як вийшло в неї. Що ж, питаємо в ChatGPT, скільки гривнів він нам дає, і відправляємося робити ремонт. Перша кімната, з якої я вирішив розпочати, ще не знаючи, що мене чекає далі, це коридор. Тож я фарбую стіни в біленький колір, роблю темну підлогу з плитки, стелю стильний коврик, ставлю вішак, але потім чомусь вирішую його замінити на жіночий, хоча в мене хлопець. Не знаю, чому я так вирішив, буду вважати, що я живу з дівчиною. Додав дзеркало в класичному стилі. Тут я продаю світильник, але потім я почав їх класти до багажу, тож це тільки єдина кімната, в якій я допустив таку помилку. Сподіваюся, ви мене вибачите. Вирішив ще додати поличку для взуття і просто звичайне взуття, а також поставити ще відерце для парасольок. Мені здалося це доволі мило.
Вирішив їх трішки пересунути, змістити поближче один до одного, щоб це виглядало живіше, ну і куди ж без зелені. Ось така вийшла в мене кімната, пишіть, до речі, в коментарях, яка кімната вам подобається найбільше. чотириста дев'ятнадцять гривнів. На цьому етапі я взагалі хотів робити спальню, але зрозумів, що на чотириста дев'ятнадцять гривнів я нічого толкового там не зроблю. І вирішив вже робити ванну кімнату. Стіни зробив в білій плитці, ще на підлозі вирішив покласти темну плитку, але потім зрозумів, що в мене немає стільки грошей, щоб класти плитку, і без плитки теж добре. Поставив унітаз, раковину, ну і куди ж без основного елементу туалету. А далі цей мудень вирішив повністю познущатися наді мною, ну ви самі все бачите, тож ми відправляємося робити балкон. Нічого толкового я тут не придумав, просто дві табуретки будівельні, якісь пластмасові найдешевші, тепленький коврик в ніжки, щоб було не холодно, ну і світильник для атмосфери. Це буде спальна кімната. Першу стіну зробив шоколадного кольору, далі зробив всі інші в жовтенькому, ніжному кольорі, пастельному. Вибрав собі ліжечко, не найдорожче, звісно, на найдорожче в мене просто грошей немає. Замінив світильник, додав тумбочки до ліжка, пересунув вікно, щоб не заважало, а потім в тому ж стилі поставив комод. Правда, спочатку хотів поставити на одне місце, але мені здалося, що навпроти ліжка дивиться краще. Далі вибирав, що мені повісити ще на стіну, вибрав годинник, ось такий біленький. Постелив коврика, додав декілька безділушок, щоб заповнити вільний простір на тумбах. Потім знову почав тулити зеленуху і, звісно, додав фотокартки, куди ж без них в кімнаті. Ну і ще додав вогники, я їх люблю, тому чому б і ні, у мене вся квартира в підсвітці. Ну і ось така кімната в мене вийшла. тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні. В принципі, це непогано, тому я вирішив робити гостьову кімнату. Поставив ось такий милий диван, пуфи в тому ж стилі, що й диван. Поставив камін для атмосфери, ще довгенько вибирав стіл, зупинився на ось такому дерев'яному, щоб в разі чого він точно загорівся. Далі поставив книжкову полицю і на залишок грошей знову додав зелені. Ось така пустувата кімната вийшла, лампу, до речі, я не змінював. Тут я знатно прифігів і відправився робити кухню просто на всі бабки. Стіни покрасив червоно-коричневий колір, а одну стіну зробив світленькою. Далі постелив світленький паркет і почав робити кухню в ретро-стилі. Поставив холодильник, плиту, вибрав витяжку, знову ж все в одному стилі, такому ретро шістдесяті. Поставив декілька поверхонь для нарізки.
Повісив тумбочку та поставив кран. Поставив смітник, який мені тут ще довго не буде давати спокою, і я буду переміщати його туди-сюди. Далі вирішив додати посудомийну машину, так як маю на це кошти. Поставив стіл, вітаю, смітник знову. Поставив крісло, повісив ось таку інсталяцію. Додав кавомашину, бо я дуже люблю каву, ну і просто додав різної мелочі, щоб поверхні не здавалися пустими. Поставив фрукти на стіл. Ну і ось така вийшла кімната, знову забув сказати про лампу. І це не дуже важливе, це наступний балкон, який я роблю просто в спортивному стилі. Стелю коврик для йоги, ставлю свічечку, вішаю постер і на цьому все. чотири тисячі. Непогано, і я відправляюся робити столову. Ставлю стіл, крісла, але потім розумію, що спочатку потрібно вибрати стиль, пофарбувати стіни, зробити підлогу. Стиль вибрав щось типу дикого заходу. Поставив класичний дерев'яний стіл, заповнив все стільчиками з червоного дерева, ну і, як ви розумієте, половини бюджету вже нема. Додав барну стійку, два барних крісла, замінив світильник і додав свічечку на стіл. Вже виглядає найсово. Додав декор на стіни, щоб вони не здавалися пустими, встановив полицю зі снеками. А на залишок грошей купив корзину з їжею та алкоголем. Вхід. Все дуже просто. Два світильника, дві клумби. На цьому все. На ці гроші я вирішив зробити кабінет. Ось такий зелененький, заспокійливий. Стелю світленький паркет. Далі хотів поставити ось цей світящийся стіл, але зрозумів, що він не підходить для серйозного кабінету, тому замінив на класичний стіл, шкіряний стільчик та поставив ноутбук. Постелив коврик під ніжки, хоча насправді це спірне рішення, враховуючи, що стілець буде дуже тяжко їздити по ньому. Додав декілька полиць для книг, додав тумбу, акваріум. Тут я ще трошки застряв на підборі кольору для акваріуму. Прибрав світильник, поставив соляну лампу та ось такий торшер в золотому стилі. Додав записничок на стіл і трішки зелені. Як на мене, вийшла доволі атмосферна кімната, я б в такій працював. Ну і ось така кімната вийшла. До речі, ти можеш поставити лайк, якщо тобі ця кімната подобається. Далі я перейшов до ванної кімнати, тому що мені здалося, що більше грошей я вже не виб'ю. Поклав плитку, поставив ванну, туалет. По кольорах все подобається, тому переходжу до інших елементів. Постелив коврик для ніжок, поставив стильний монолітний рукомийник, повісив дзеркало, поставив тумбу для різних речей. Про найважливішу річ я теж не забув. Додав різні крема, гребінці, тикав цю зубну пасту, ніби від неї залежить доля всесвіту. Півгодини вибирав, якого кольору буде дзеркало. Не знаю, на той момент мені здавалося, що це важливо.
тисяча сто вісімдесят шість гривнів. Чесно, це і не добре, і не погано, тому я вирішив робити кімнату розваг, де я поставив мольберт, поставив стіл для шахів, пофарбував стіни в світленький колір, постелив той же паркет, що в кабінеті, але потім змінив йому колір. Додав світильник, вибрав постери. Зараз думаю, що той постер, що був перший, мені більше підійшов для цієї кімнати, ніж той, що я обрав, але в кімнаті має бути якийсь акцент, тому в принципі мене влаштовує результат. І ось така кімната в мене вийшла на ці гроші. Ну і як ви розумієте, після п'яти тисяч рандом не міг нам дати хоча б якихось дві тисячі, тисячу, ну хоча б п'ятсот. Ні, рандом вирішує дати нам сто дев'яносто одну гривню. Тож ми йдемо робити щось, на що не потрібно багато грошей. Ну і ось цього я саме й очікував, тому, як ви розумієте, ми знову відправляємося робити балкон. Цей балкон теж у спортивному стилі, але він більш пропрацьований. Тут я поставив боксерську грушу, додав декілька м'ячів, повісив гірлянди. Ну і без зеленухи, як ви розумієте, знову не обійшлося. Я радий, що мені випали такі кошти, тому що це остання кімната і ми завершимо на позитивній ноті весь цей румбілдинг. Фарбуємо стіни в біленький колір, мені здається, у нас коридор в такому стилі. Потім стелю паркет, такий в кімнаті розваг. Мені він сподобався і починаю підбирати стіл. Зупинився на ось такому варіанті з візерунком в центрі. Додав чотири крісла, до речі, у мене вдома точно такі самі, тільки фіолетові. Постелив величезний коврик, який круто заповнює простір. Поставив тумбочку чи то полицю, далі розмістив диван, поставив колонку, трохи книг, повісив полицю біля сходів. Розмістив трішки зеленушки, тут треба було попасти прямо в шовчик. Поставив грошове дерево та повісив картину, щоб заповнити простір. Додам фотографії своїх домашніх улюбленців, ну і розмістив різні мілочовки. Ось такий результат у мене вийшов. До речі, зовнішні стіни я потім дофарбував у правильний колір, це для тих, хто помітив. А загалом мій будинок вийшов ось такий. Пишіть в коментарях, яка кімната вам найбільше сподобалася, яка вас найбільше вразила. Якщо додивилися до цього моменту, то поставте, будь ласочка, лайк цьому відео. Підписуйтесь на канал, далі буде більше, ну і пропонуйте свої челенджі в сімс чотири. І не тільки в сімс чотири, можливо, в інших іграх теж. Будемо пробувати. З вами був Діма Batthed, па-па.